У Коломиї збиралися терапевти зі всієї Івано-Франківщини. На території Коломийської центральної районної лікарні відбулася міжрайонна терапевтична конференція. Тема – втілення на практиці державного пілотного проекту лікування гіпертонічної хвороби, тромболізісної терапії при серцево-судинних та судинно-мозкових ускладненнях гіпертонічної хвороби.
На зустрічі в Коломиї були присутні представники п'ятьох районів – Верховинського, Косівського, Снятинського, Городенківського та Коломийського. Це лікарі-терапевти, а також фельдшери сільських амбулаторій, ФАПів та швидкої допомоги. Очолили курси обласний терапевт Лариса Боришкевич та кардіолог міської поліклініки Івано-Франківська. Говорили про особливості лікування артеріальної гіпертензії та ускладнення гіпертонічної хвороби.
Знаючи те, що десь не завжди такий контингент, я маю на увазі особливо середній медичний персонал, має можливість послухати наукову таку обґрунтовану доповідь, лекцію, роз'яснення щодо лікування. В принципі, наше основне сьогодні питання – це артеріальна гіпертензія. Ми для середнього медичного персоналу хочемо наблизити ці знання для того, щоб вони, спілкуючись щоденно, а це фельдшер, це фельдшер амбулаторії, фельдшер ФАПу, фельдшер швидкої допомоги, який надає допомогу пацієнту. Він, в принципі, і це є людина, яка найперша зустрічається з пацієнтом і має проводити теж величезну саносвітню роз'яснювальну роботу. Ми ще раз пояснюємо, як комбінувати препарати, як ці препарати, які є в пілотному проєкті, як їх можна ефективно використовувати. Друге, все-таки, на що ми хочемо звернути увагу, це про те, я кажу, про посилення саносвітньої роботи. Ну і є така ще ланка, на яку, на жаль, ми впливаємо, але би хотіли більшого співпраці все-таки з аптечною мережею, що, що питання десь, ну, що оцінки тої нашої роботи, можливо, ми так підозрюємо, що десь більша частина пацієнтів, ніж вона зафіксована у пілотному проєкті, все-таки отримує ці препарати. На, на жаль, так поки що є.
Головне ускладнення гіпертонічної хвороби, про яке особливо наголошували на зустрічі, це інсульти. Лікарі кажуть, саме їх пацієнти бояться найбільше. Адже за світовою статистикою тільки десять відсотків після року лікування повністю відновлюються. У світі є дані, що тридцять-сорок відсотків таких хворих помирають, ще у двадцяти-тридцяти смерть настає впродовж року після нападу. Окрім інсультів, складний наслідок артеріальної гіпертензії – це розшаровуюча аневризма аорти. А також особливо турбує медиків ниркова недостатність. На Прикарпатті вже є до десяти відсотків таких пацієнтів, у яких ця недуга виникла на фоні неправильного лікування гіпертонії, або ж взагалі людина не звертала уваги на тиск, аж тут вже серйозне ускладнення, катастрофічна проблема з нирками. І, звичайно ж, у списку небезпечних ускладнень артеріальної гіпертензії залишаються інфаркти.